Не знаю, що приготувати на вечерю? Тоді зберігай цей рецепт соковитої та ароматної картоплі з м'ясом у горщиках. Будь-яке м'ясо, у мене свинина, нарізаємо невеликими шматочками. Кубиками нарізаємо картоплю такого ж розміру, що і наше м'ясо. Моркву подрібнюємо півкільцями, щоб не розварилася. Для соковитості також додаємо нарізану ріпчату цибулю. У мене ще були шампіньйони, тому я їх також додаю, порізавши на чотири частини. Усе з'єднуємо в одну тарілку та додаємо соняшникову олію і улюблені спеції. У мене це сіль, перець, паприка, приправа до картоплі та приправа до м'яса. Усе ретельно перемішуємо. Ось така краса у нас вийшла. Наповнюємо наші глиняні горщики цією смакотою. Також рекомендую додати ще ложку сметани, вона підкреслить смак усіх інгредієнтів. Випікаємо одну годину при двохсот градусах. За бажанням можемо додати свіжої зелені. Наша вечеря готова. М'ясо та овочі просто тануть у роті. Не забудь підписатися на мій канал, у мене ще багато чого смачного.